Дівчата, якщо вас це не змотивує до віддаленої роботи, я не знаю, що взагалі можливо, щоб вас змотивувало. Просто подивіться на екран мого телефону за півдня. Тут в мене вже плюс, це у нас скільки плюс вісімсот вісімдесят гривень. Ну, просто за півдня плюс тисяча вісімсот вісімдесят гривень. Тут я сплатила податки, і це завчора мені надходило. Ну, просто подивіться на ці можливості. У мене картка розривається від зарахувань саме на віддаленій роботі. Я сьогодні цілий день, чесно, в мене одне місце в милі просто. Ми, я робила генеральне прибирання, ми ходили на пошту з Артемом, ми ходили на ярмарку, купили дуже багато овочів, фруктів, солодощів. Потім ми їздили в Аврору, я робила там інтернет-замовлення, ми забирали замовлення. У мене сьогодні весь день просто розписаний по хвилинах, але це не заважає моїй карті заробляти гроші. Хто так хоче швидко, ставить мені плюс, і ми будемо починати.